План мобілізації під час шостої хвилі на Коломийщині виконано лише на третину. Про це на нараді з сільськими та селищними головами говорили військовий комісар Олег Пархоменко та керівники району. Вони звернулися до війтів допомогти та виконати план, передбачений тимчасовою мобілізацією. Більше розкаже Богдан Малецький.
Вперше від початку мобілізації Коломийський район забезпечив менший відсоток призовників, аніж саме місто. Військовий комісар Олег Пархоменко зазначив, що 6 сіл навіть перевиконали план, а ще 4 наближаються до 100%. Однак є й такі, у яких не мобілізували жодного мешканця. Як приклад комісар назвав село Голосків.
Хочу відмітити, що на сьогоднішній день 6 сільських селищних рад виконали це планове завдання, яке ми видавали 19 червня. Це є <clears throat> Воскресінці, Корнич, П'ядики, Турка, Угорники, Ценява. 4 сільські ради наблизились до виконання цього завдання. Це є Іванівці, Княждвір, Нижній Вербіж, Отинія. Там залишилось по одному чоловіку. Ну і, на жаль, решта сільських рад переважній своїй більшості взагалі не дали ні одного чоловіка. Я прекрасно розумію і вас розумію, і ту ситуацію, яка складається в районі, сезонні ті роботи, що людей реально дуже мало. Але якщо уважно подивитись, то в вечірній час біля всіх злачних заведень є досить багато здорових, придатних чоловіків. То я сьогодні з цієї трибуни ще раз хотів попросити звернутися до вас. Залишилось тиждень часу. 17 серпня мобілізаційні заходи по шостій хвилі закінчуються. Ми маємо так попрацювати, по крайній мірі, оті сільські ради і селищні, які не дали ні одного чоловіка, по одному чоловіку це вже як мінімум 30 чоловік.
Голова райдержадміністрації Любомир Глушков знову закликав сільських та селищних голів долучитися до мобілізаційних процесів. Головне, вважає керівник району, треба активніше спілкуватися з односельцями, адже практично в кожній громаді є люди, які виявляють бажання піти військовими на схід.
Ми зобов'язані з вами всі провести шосту хвилю мобілізації. На сьогоднішній день Коломийщина повинна делегувати 161 свого представника до Збройних сил України. Для чого ми це робимо? Наші хлопці, наші земляки, ваші односельчани сьогодні вже дехто більше року перебувають на сході, мобілізовані. Прийшов час, коли вони повинні повернутися до своїх домівок, вернутися до себе додому, до своїх рідних і близьких. Для того, щоб ми це зробили, забезпечили їм таку можливість, нам необхідно Вжити всіх заходів, щоб зміна їм приїхала вчасно. І від кожного з нас це залежить. Тому й всі дорослі тут люди, я прошу вас долучитись до цієї роботи.
А ще очільник Коломийщини розповів, що тепер тих мешканців міста та району, які проходитимуть службу за контрактом на аеродромі під Коломию, зараховуватимуть до мобілізованих. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».